Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми покупочками, які я зробила в магазині Єва. Придбала для дому ось такий універсальний засіб для прибирання підлоги з ароматом лайму. Це наш український виробник Sky. Я повторюю його постійно, хороший засіб, має приємний аромат і бюджетний, 39 гривень за літр. Я вважаю, що доволі хороша ціна. І надовго його вистачає. Так, і ще зараз акційна ціна на ось такий шампунь від Cliamen. Це чоловіча лінійка. Дуже приємний цей аромат з лаймом і лимоном. Тут об'єм 400 мл, і зараз ціна в Єві на нього 159 гривень. Ось. Хотіла придбати, тому що і хороша ціна, і шампунь просто неймовірна. Аромат дуже хороший і не визиває лупи, навіть бореться з лупою і гарно вимиває волосся. Волосся прям, ну, дуже хороше стає після цієї шампуньки. Так, і забула ще показати, заходила в Аврору, купила ось такий шампунь, мультипульти, це дитячий, від народження підходить. В цієї шампуньки дуже приємний аромат, він мені прям, ну, дуже подобається, прям не можна відірватися від цього аромату. Об'єм 430 мл і коштує доволі, ну, дуже бюджетно, також начебто була ціна 39 гривень. Так, і ще там лінійка є з алоє і календулою, але мені не дуже ті аромати подобаються. А цей аромат, де написано Sensitive, прям, ну, дуже класний аромат. Так, ну і повернемося до Єви. Ще в Єву повернувся ось такий дитячий ополіскувач. Це найулюбленіший мультик моєї донечки, тому багато є засобів від Хані-Бані, саме з щенячим патрулем це такий мультик. Будемо тестувати такий ополіскувач, я думаю, буде непогано справлятися. І гарно, що є ось такий мірний стаканчик. Ось так воно йшло. Так, начебто 50 гривень, 49,99, начебто така була ціна за два станочки від Вінніс. Гарні станки, гарно працюють, бюджетні і хороші. Нема на них ніяких нарікань.
Так, а взагалі я заходила по патчі. Ось, давно вже хотіла собі придбати патчі і вирішила взяти ось такі від About. Це наш український виробник. Тут 60 штучок іде. Вони зволожувальні, підходять для нормальної та сухої шкіри. Так, що ж вони повинні робити? Ретельно зволожує шкіру навколо очей, усуває мімічні зморшки та веде боротьбу з темними колами навколо очей. Ось такі. Кількість 60 штучок. Ну, буду пробувати. Цікаво спробувати. Давно вже хотіла патчі спробувати. І ось по акції взяла всі різновиди патчів. Це, можна сказати, ну, як одноразові. Тут також, але тут 60 штучок, тут вигідно брати такі. А зараз також хороша ціна на ці патчі від BioAqua, вони по 8,50 коштують. Я подивилась, начебто хороша ціна, думаю, можна спробувати. Саме ця лінієчка блакитні, вони гідрогелеві з гіалуроновою кислотою та пептидами. Такі зволожувальні. Так, ця рожевенька. Такі самі патчі, вони рожевенькі, такі рожеві. Добре, гарно, що написано тут іерогліфи я не знаю, а ось гарно, що є наклеєчка, переклад на українській мові, що це зволожувальні і розгладжувальні патчі під очі з пелюстками сакури. Ну, цікаво, я думаю, що має бути такий приємний аромат квітковий. Так, що ще в нас? Ось такі сяйвом золота. Так, проти набряклості і темних кіл під очима. Такі. І ось такі зелені, це з водорослями. Буду тестувати, мені так цікаво всі спробувати. Так, і ось також від BioAqua такі патчі, і йде в наборі іще масочка для губ. Цікаво, я ніколи не пробувала ці масочки, дуже цікаво спробувати, що це така за масочка на губи. Ось, з екстрактом водорослей також іде, та екстрактом вишні. Відновлює губи, знімає набряки і прибирає темні кола під очима. Ось такий набір. Ну, цікаво, <laughs> цікаво, що це спробувати таке.
Так, стій. Доволі хороша ціна на ось таку зараз пилочку для нігтів. Вона така тонесенька йде по 9 гривень начебто. Тому можна спробувати, чому ні. Зараз це вже <laughs> майже і не гроші. Так, хороша ціна зараз на лаки в Єві. Я вибрала для себе ось такі маленькі мініатюрочки. У мене багато є таких різних кольорів в колекції. Обрала два таких тілесні відтіночки, червоний яскрав десь на свято, і ось хочу спробувати ще червоний брутальний. Так, зараз, ну, повна ціна, як акційна, да, зараз акційна ціна 13,99. Ось, а якщо берете, наприклад, один, другий подарунок вам, або два, я взяла два по 13,99, а інші два мені пішли по 10 копійочок. Так. І хочу зауважити, що, ну, ці лаки доволі непогані, вони швидко сохнуть. Це компанія Китай LCF. Ось, і хочу сказати, що там лаку, в принципі, небагато, там всього 5 мл, такий міні-формат. Ось, але можна спробувати різні лаки, постійно змінювати колір, тому, в принципі, як на мене, мене такий формат задовільняє. Так. І ось іще хочу для дитини такий обрала обруч від Оляля. <laughs> Така фірма. Виробник цікаво назвав. 39,99 був такий обруч дитячий. На свято десь. Ось. І отакі з вушками. Так, і наразі це все моє замовлення. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо вам було цікаво. Заходьте і купуйте все в магазинах лише за знижечками. Всім бажаю економних покупок. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!